Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас на каналі Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Сьогодні ми поговоримо про третю складову доброї підготовки до Великого посту, а саме справи милосердя. Справи милосердя – це є прояв нашої практичної любові до свого ближнього у духовний чи тілесний спосіб. Надзвичайно легко нам є проявити духовне милосердя, тому що тут ми не затрачаємо нічого дорогоцінного, окрім свого часу, для того, щоб вислухати, допомогти та підтримати ближнього. Щодо тілесного вияву милосердя, тут уже трішки важче, тому що нам потрібно проявити свою жертвенність, жертвенність нашого серця і нашої душі. Наприклад, коли бачимо потребуючу людину, не зволікаймо, а підійдімо і подаймо їй руку своєї допомоги. Отож, будьмо милосердні, як Отець наш милосердний, і допомагаймо один одному. Слава Ісусу Христу!